Середина першого місяця зими. Снігу впало вже немало, але він якийсь вологий. І всі кущики, звичайно, дуже красиві. Але якщо морозець ударить вночі, то на деревах примерзнуть великі кипи снігу, а потім від хорошого вітру може зробитись халепа, поламатися достатньо багато дерев. Не витримають такої ваги мокрого, намерзлого снігу. Ну, прогулянки, в принципі, хороші, бо дуже чисте і світле повітря, дихати легко. Сніг притрусив абсолютно всі людські промахи, якщо де там упала обгортка з цукерки, воно геть некрасиво, а зараз її не видно, прикрито снігом. І естетичне враження дуже приємне від чистоти лісу, чистоти повітря. Освітлення, звичайно, не дуже яскраве, але середина дня це ще видно. Трохи через пару годин почне сутеніти і буде вже досить темне оточення. А зараз ще гуляти дуже-дуже приємно. Запрошую і вас, хто разом зі мною йде на прогулянку. Запрошую вас прогулятися зимовим лісом.